Сучасний план спасіння. Напередодні всесвітнього потопу Ной зайнявся будівництвом ковчега спасіння, як і наказав йому Творець. Сьогодні ковчег – це церква, не храми та будівлі, а учні Ісуса Христа. Ми жертвуємо свій час, фінанси, сили, щоб будувати Божий ковчег. І навіть коли війна, лиха епідемії, ми будуємо церкву, проповідуючи Євангелія Христа на весь світ. Протестуйте себе, чи будуєте ви сьогодні ковчег, місце вашого спасіння. Ной перебував у ковчезі разом з усією своєю родиною. Вони пережили всесвітній потоп завдяки тому, що залишалися в ковчезі. Поставте собі запитання, чи перебуваєте ви у церкві, у ковчезі спасіння? Адже саме церкву буде забрано Христом з землі, яка гине. Це і є сучасний план спасіння – піднесення церкви. Ми християнська місія Слово Боже. Запрошуємо вас відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях по усьому світу, де б ви не були. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, я вам відповім і допоможу підключитися. Прийміть Божий заклик прийнятись, е, прийти в дім Божий, щоб наслідувати спасіння і бути врятованими.